Вітаю. Уявіть собі, ну, такий світ, де ваш цифровий помічник, отой, що на великих мовних моделях, ВММ.
Так, як ChatGPT, наприклад.
Саме. От уявіть, що він міг би не просто, знаєте, відповідати з голови, зі своїх знань, а активно щось робити.
Тобто користуватися інструментами.
Точно. Взяти калькулятор, порахувати щось складне, або погоду перевірити онлайн, от прямо зараз яка, або навіть у робочу базу даних залізти і знайти потрібне. Як би це все змінило?
Це б кардинально розширило можливості.
От сьогодні ми якраз про це і поговоримо. Про концепцію, яка це уможливлює, системи MRKL. Вимовляється Miracle, як диво англійською.
І, можливо, це не випадково.
Можливо. Акронім означає Modular Reasoning, Knowledge and Language – модульне мислення, знання та мова.
Дуже влучно описує суть.
Для нашого сьогоднішнього, скажімо так, заглиблення ми взяли різні матеріали, технічні огляди, пояснення з ресурсу Learn Prompting, ну і документацію IBM watsonx. Глянули, де це вже використовується.
Так, є на що спертися.
І наша мета – розібратися по-справжньому. Що воно таке, оці MRKL, як працює, чим краще за звичайні VMM і чому це такий важливий крок для ШІ.
Спробуємо розкласти все по поличках.
Гаразд, давайте почнемо. Отже, MRKL – це не якась конкретна модель, а скоріше підхід до побудови ШІ-систем.
Архітектура.
Саме так, дуже добре сказано, архітектурний підхід. Якщо трошки технічніше, то MRKL – це, ну, приклад так званої нейросимвольної архітектури.
Звучить серйозно. Нейросимвольна.
Так, але ідея досить проста, елегантна навіть. Ми поєднуємо два світи. З одного боку, нейронний світ – це наші великі мовні моделі. Вони класно розуміють мову, контекст, нюанси запитів.
Угу. А з іншого – символьний світ. Це зовнішні інструменти, що працюють за чіткими правилами. Калькулятори, бази даних, пошуковики, різні API. Все, що має чітку функцію і дає прогнозований результат.
Тобто беремо гнучкість ВММ у розумінні мови і додаємо точність і конкретні функції зовнішніх програм.
Так. Абсолютно точно. Головна ідея – навчити систему вирішувати складніші, багатоетапні завдання. Ті, що сама ВММ, навчена лише на текстах, просто не подужає.
Бо вона не вміє, наприклад, рахувати в реальному часі чи погоду дивитись.
Ну так. Вона може знати старі дані, але не актуальні, або помилятися в арифметиці.
MRKL якраз дає їй ці інструменти.
Зрозуміло. А як ця архітектура виглядає всередині? Ви казали про модулі.
Так, є два головних компонента. По-перше, набір модулів. Ну, їх ще називають експортами або інструментами. Кожен модуль – це окрема штука. Калькулятор, пошук, календар, перекладач, доступ до бази даних.
Окремий спеціаліст, так би мовити.
Можна і так сказати. А по-друге, і це дуже важливо, маршрутизатор, роутер.
Маршрутизатор. Як диспетчер на вокзалі.
Ха, влучна аналогія. Так, це мозок операції. Він отримує запит користувача, звичайний, людською мовою, аналізує його і вирішує, ага, для цього треба звернутися до оцього модуля, або може навіть до кількох по черзі.
Цікаво. А хто цей маршрутизатор? Це окрема програма?
У багатьох випадках, особливо в простіших системах, цю роль виконує сама велика мовна модель. Її просто спеціально навчають або дають їй інструкцію «ти тепер маршрутизатор, розбирай запити і викликай потрібні інструменти».
Окей, стає ясніше. Давайте тоді до прикладів. Щось просте. Скажімо, я питаю, скільки буде 25 помножити на 128?
Чудовий приклад. Отже, запит приходить, VMM-маршрутизатор дивиться і розуміє, ага, це математика. Замість того, щоб самі намагатися рахувати, де вона може, знаєте, згенерувати неправильну відповідь.
Нафантазувати, як вони люблять.
Саме. Вона робить розумніше. Витягує числа 25, 128 і операцію множення. І формує команду для модуля калькулятора. Ну, якось так, Calculator 25 128.
Тобто форматує запит для інструмента.
Так. Система бачить цей тег Calculator, розуміє, що треба викликати саме калькулятор, і передає йому 25 128. Калькулятор як спеціаліст точно рахує і повертає результат, скажімо, 3200.
І потім?
А потім цей результат 3200 може знову потрапити до VMM, щоб вона вже сформулювала гарну відповідь людині. 25 помножити на 128 буде 3200.
Тобто VMM тут як інтерпретатор і координатор, а роботу робить спеціалізований інструмент. Як той менеджер, що роздає завдання розробникам.
Саме так. Дуже вдале порівняння. І ця схема дуже гнучка. Ще приклади?
Давайте.
Ну, скажімо, запит. Яка зараз ціна акцій Apple? VMM може сформувати SQL-запит. Database select price from stock, where company equal Apple and time equal now. І відправити його до модуля, підключеного до фінансової бази.
Або яка погода в Києві?
Так. Тоді буде щось типу Weather API Київ, і система звернеться до погодного API.
Виходить, VMM перетворює звичайне людське питання на команду, зрозумілу для програми чи сервісу. Це справді розширює можливості.
Ось тут ми і підходимо до найцікавішого. А чому це так важливо? Які переваги? Бо ж можна просто донавчати VMM на купі даних.
Так, яка різниця?
Різниця суттєва.
Підхід MRKL дає кілька важливих плюсів. По-перше, я б сказав, надійність і актуальність.
Тобто?
Часто галюцинують, вигадують факти, особливо коли йдеться про щось точне, як математика, або про актуальну інформацію, погоду, новини, ціни. Їхні знання застарівають. MRKL вирішує це. Бо для таких завдань викликає спеціалізовані модулі, які або точні за визначенням калькулятор, або підключені до свіжих даних API.
Тобто відповіді стають більш достовірними і свіжими.
Значно. По-друге, розширюваність. З'явився новий інструмент чи сервіс замість перенавчання гігантської ВММ, що довго й дорого. Ми просто додаємо новий модуль і пояснюємо маршрутизатору, як ним користуватися. Часто це просто оновлення інструкції. Це набагато швидше і дешевше. Систему легко адаптувати.
Звучить дуже практично. А що з чорною скринькою? ВММ часто незрозуміло, чому вони видали ту чи іншу відповідь. MRKL тут допомагає?
О, так. Це третя величезна перевага – інтерпретованість. Ми можемо бачити весь ланцюжок. Що спитали? Як маршрутизатор це зрозумів? Які модулі викликав? З якими даними, що модулі повернули?
Тобто можна простежити логіку.
Саме так. Це суперважливо для налагодження, для розуміння помилок, для довіри до системи. Особливо у фінансах, медицині, де помилка може дорого коштувати.
Але ж система стає складнішою, більше компонентів, більше шансів, що щось зламається.
Слушне питання. Звичайно, треба дбати про надійність модулів, обробку помилок. Але переваги інтерпретованості часто переважують. І є ще четвертий пункт – безпечний запасний варіант.
Це як?
Якщо маршрутизатор не знає, який інструмент викликати, або запит взагалі не про інструменти, він може просто передати його базовій ВММ. І вона відповість, як зазвичай, зі своїх знань. Система не ламається повністю.
Зрозуміло. А ви ще згадували про роботу з внутрішніми даними компаній.
Так. П'яте – доступ до проприєтарних знань. Можна зробити модуль, який працює з внутрішньою CRM, базою документів. ВММ зможе надсилати запити туди, але самі дані нікуди не витікають, не йдуть на донавчання публічних моделей. Це безпечно.
Дуже важливо для бізнесу. І останнє, ви казали, композиційність.
Так, композиційність. Це, мабуть, найпотужніше. Здатність системи комбінувати кілька модулів для відповіді на одне складне питання.
Ага, не просто одне завдання, а цілий ланцюжок.
Точно. Це краще на прикладі показати.
Давайте. Приклад з IBM Watson X. Запит був, здається, яка зараз температура у Вінніпезі, Манітоба, і як вона співвідноситься з історичним середнім показником для цієї пори року. Це ж не просто один запит.
Ідеальний приклад. Тут потрібен цілий оркестр інструментів.
Уявімо, як це працює крок за кроком.
Угу.
Запит прийшов до чат-бота. Бот передає його маршрутизатору MRKL. Маршрутизатор, сама VMM, аналізує. Ага, тут треба А. Поточну температуру, Б. Поточну дату, В. Середню температуру на цю дату, Г. Порівняти їх. Він планує послідовність кроків.
Тобто VMM стає ще й планувальником.
Ну, в певному сенсі так. Вона визначає, що і в якому порядку робити. Четверте. Далі маршрутизатор послідовно викликає інструменти. Звертається до Weather API. Температура Вінніпег. Отримує мінус 1 градус. Звертається до Calendar API. Отримує дату 9 листопада 2023, з прикладу. Звертається до Historical Weather Database або Search API. Середня температура в Вінніпег 9 листопада. Отримує 1,4 градуса. Тепер у нього є мінус 1 і 1,4. Він каже: «Калькулятор, порахуй мінус 1, 1,4». Калькулятор повертає мінус 2,4.
Зібрав усі шматочки пазла.
Так. 5. Тепер маршрутизатор має всі дані, і він знову використовує VMM, але тепер для синтезу відповіді людською мовою. VMM генерує щось типу «Зараз у Вінніпезі мінус 1 градус Цельсія. Це на 2,4 градуси холодніше за історичну норму 1,4 градуси Цельсія».
Вау!
6. І ця відповідь іде користувачеві.
Це вражає. Це вже не просто відповідь, а маленьке автоматичне дослідження. Система сама розбила задачу, знайшла джерела, зібрала дані, порахувала, сформулювала висновок. Зовсім інший рівень.
Саме так. І це показує потенціал для створення набагато корисніших ШІ-асистентів. До речі, першими цю концепцію описали IA21 Labs зі своєю моделлю Jurassic One.
А наскільки складно зараз таке зробити? Треба все з нуля писати чи є готові інструменти?
Сфера розвивається дуже швидко. Можна і з нуля, але це непросто. На щастя, є фреймворки. У Learn Prompting згадували DustTT, але зараз, мабуть, найпопулярніший – це LangChain.
LangChain. Чула про нього.
Так, він дає купу готових цеглинок, обгортки для різних VMM, інтерфейси до купи інструментів Google Search, Wolfram Alpha, SQL-бази, API і механізми для побудови оцих ланцюжків і агентів, які, власне, і є реалізацією MRKL-маршрутизатора.
Той приклад з DustTT і математикою 2056 був цікавий тим, як вони розбили процес. VMM витягла операцію, окремий блок форматував запит для калькулятора Google, ще один надсилав запит, дуже модульно.
Так, і там була примітка, що вони не робили спеціального файн-тюнінгу VMM-маршрутизатора і складного промпт-інженірингу.
Хоча в оригінальній роботі AI21 Labs тюнінг рекомендували для кращої точності, особливо коли інструментів багато.
Тобто навіть прості реалізації працюють, але для складних систем точність маршрутизатора – це ключове.
Абсолютно. Це і є головний виклик.
Які ще виклики?
Ну, по-перше, неоднозначність мови. Людина може спитати нечітко. Звіт Apple фінансовий, про iPhone. Маршрутизатор має якось це вирішити. Може уточнити. По-друге, масштабування. Коли інструментів сотні, як знайти потрібний? По-третє, обробка помилок. Що як інструмент завис чи видав нісенітницю? Система має бути стійкою.
Тобто побудувати надійного MRKL-агента – це серйозна інженерна задача.
Безумовно. Потрібне ретельне проєктування, тестування, покращення промптів, може й донавчання. Але потенційна вигода потужнішої ШІ того варта.
Гаразд, давайте підсумуємо наше сьогоднішнє заглиблення. Системи MRKL – це підхід, який дозволяє ВММ вийти за межі своїх знань і взаємодіяти зі світом через інструменти.
Так, через зовнішні інструменти і дані.
Вони працюють як розумні посередники, перекладаючи людські запити на мову API, баз даних, калькуляторів.
Угу.
Сказав, ключове тут синергія нейросимвольного підходу. Найкраще з двох світів. Розуміння мови ВММ – нейронне, плюс точність інструментів – символьне. А маршрутизатор – як диригент цього оркестру.
Виходить система, яка і розумна, і дієва.
Саме так.
І на завершення, як завжди, думка для роздумів нашим слухачам. Якщо ВММ завдяки таким архітектурам, як MRKL, дійсно починають ефективно користуватися інструментами, от як ми, люди, коли щось шукаємо, рахуємо, керуємо чимось, то які нові можливості це відкриває? Які завдання раніше суто людські або що вимагали складного кодингу, тепер можна буде автоматизувати через розмову? І як це змінить нашу роботу, наше життя з технологіями вже зовсім скоро?
Цікаві питання для роздумів.
На цьому ми завершуємо наше обговорення систем MRKL. Сподіваємося, було інформативно і цікаво. Дякуємо за увагу.